Володимир Пащенко – талановитий художник, науковець, письменник. Має освіту географа та декілька виданих збірок поезії. Його творчий шлях як художника розпочався дев'ять років тому. Перший вдалий натюрморт відкрив дорогу в світ творчості та мистецтва. Кожна його робота є по-своєму особливою, говорить пан Володимир.
Кожна робота чимось близька. І коли до неї повертаєшся, от, наприклад, уже не оформляючи навіть, і е, захотівши щось виправити, раптом починаєш її заново цінувати, хоч раніше просто на диво не добачав.
З початком повномасштабного вторгнення більшість художників зображають на своїх полотнах реалії війни. Їх кольорова гама зазвичай тьмяна. Володимир Михайлович навпаки намагається надати своїм пейзажам яскравих кольорів.
Цей біль писати не можна. Люди, люди втомлені від болю, і, і це треба дозувати.
Творчий дебют презентував Володимир Пащенко у стінах Прилуцького краєзнавчого музею, адже скарбниця пам'яток є своєрідним культурним центром нашого міста.
Ми маємо за честь відкривати першу персональну виставку нашого земляка, науковця, професора, доктора, людину неабияких талантів Володимира Михайловича Пащенка.
Матеріалом для написання картин послугував звичайний картон. Володимир Пащенко зміг інтерпретувати його під натюрморти та пейзажі. Виставкова зала музею розмістила сотню писаних географічних пам'яток України та світу.
Такої кількості географії, тому що тут і Чорногорія, і Україна з її півднем, з її західною частиною, тут є азіатський континент, тобто тут є Аляска, Америка, тобто тут надзвичайно представлена велика географія, і все завдяки одному майстру.
В картинах Володимира Михайловича кожен з гостей заходу зміг знайти щось до душі. Своє життєве кредо побачила у пейзажах і пані Євгенія.
Що мене вразило, е, гарна кольорова гама, га- е, така гармонійна. Я, е, як географ, бачу ці процеси, форми рельєфу, ландшафти, які він намагався зобразити. І цікаво, що е, він шукає методи, як художник-аматор, як це зробити, да? Як там процарапати, як е, показати схили, долини, е, гірські хребти. А також цікава сама філософія, сам підхід, наскільки він е, цікаво це робить.
Роботи Володимира Пащенка експонуватимуть у виставковій залі музею протягом місяця, тож прилучани можуть помилуватися краєвидами з полотен художника.